Я мог би почати це відео з представлення цього автомобіля і розповіді про його легендарність і все в такому руслі, але більшість з вас знає, що це за кузов, його фішки, особливості. І для мене першочергово для себе я хочу відповісти на питання, а чи варто зараз купляти такий автомобіль і чи є в цьому сенс, як кажуть, в содержанні легенди. Тоді, коли ми купляли цю машину, у нас був підход, вірніше, у мене був підхід по типу більш емоційний, ніж розумовий. Тобто я машину вибирав емоції. І я хотів чорний Мерседес сто двадцять четвертий. І як тільки я його побачив, я ним загорівся і все. І просто якусь раціональність і е, свідомість свою я одразу вимкнув. І було прийнято рішення купити цей Мерседес. Е, на той момент я ще думав, може там буду його реставрувати, і тоді ж дофіга всі реставратори були. Тоді я не врахував одного, що для того, щоб е, зайнятися реставрацією цього кузова, треба першочергово ну, цілий кузов, а не, скажімо так, те лахміття, яке зараз у нас продається. Е, цей Мерседес здалеку виглядає, ну, вроді нормально, вроді прикольно. Но тут є моменти, які, е, скажімо так, з віком більш вирізняються на фоні цього красивого авто. Ще проблема цього авто, що я задовбався його мить. Ви спитаєте, що він такий грязний на кадрі? Тому що я задовбався його мить в таку погоду. Це капець. Ось, о, запам'ятайте, оце він в помитому стані. І такого ви більш не побачите, того що в більшості випадків він буде грязний. Для мене, як для молодого пацана, цієї машини е, ну, достатньо. І, в принципі, я розраховував на те, що там е, молоде покоління мого віку буде розпитувати, там буде цікавитися цим авто у мене і е, буде, скажімо так, якась просто увага. Але увагу більше звертають люди віком за сорок років. Тобто, ну, я приїжджаю до когось там, до родичів або ще до когось, і це: о, Мерседес сто двадцять четвертий, круто, вообще, пушка, це ж надіжність, це ж це все. І з однієї сторони вони праві, да, це все надіжність, але вони пам'ятають і Мерседеси, які були в ті роки, в їхні роки. У нас зараз знайти е, цілого Мерседеса в такому кузові, це дуже сильно треба постаратися. Вік його йде не на користь йому, так само, як і всім нам. Це все сказується на лакофарбовому покритті, на просто якихось окремих вузлах та агрегатах. Той самий ресурс двигуна, який заявлено тут десь приблизно мільйон плюс, а у даної машини пробіг півмільйона, і це ще він по-любому скручений. Ми при покупці навіть не звертали увагу на пробіг, тому що, ну, ми дивились на стан. Вірніше, я дивився емоціями, а батько дивився на стан. Він мене відмовляв, але я ж Люблю віджугерювати, то давайте купимо Мерседес. Купили Мерседес. Щодо надійності цієї машини, до легенд, які проходять, ходять про надійність цієї машини, вони себе повністю виправдовують. Тобто е, в мене ця машина не підвела. Ні, підвела один раз. Е, ми їхали з Бердянську через Дніпр. І в Дніпрі у мене, коротше, я дав йому трішки під сраку, і в мене лопнула обратка на чотирьох циліндрах. Як це вийшло, я не знаю. Е, ми їхали ночі і повністю замінити обратку в мене не було можливості. І нам довелося ночувати в машині. Було літо, в принципі, терпимо, але все-таки неприємно трішки. І це єдиний, напевно, і останній випадок, коли Мерседес мене підвів. Я являюсь дуже щирим фанатом Мерседеса і Land Rover. Ну, оскільки в мене Land Rover тільки в планах, і навіть на горизонті його не видно, то, як говориться, довольствуюсь чим є. З кожним роком дедалі важче шукати нові запчастини і е, з розбору. Це для нас дворова машина. Дворова машина – це та, яка дешево в обслуговуванні, їздить кожен день і, в принципі, не бере на себе дуже багато якихось е, потреб. Заправляти її можна, вона дизельна, і заправляти її можна, в принципі, любим, любим дизелем. Можна навіть, я не знаю, там в калюжі якийсь дизель буде, його можна буде то назбирати і заправити. І він буде їхати, йому буде погано, ну він буде їхати. Про потужність, ну, про потужність можна сказати ось цим.
Ми зайшли з бару, бо були п'яно-п'яно, там було темно, і грало.
Ем, щодо мотору, то це два і п'ять старий дизеляка, без турбіни. Нам потрібен був атмосферник. Це, я б сказав, золота середина між двохлітровим, який не їде зовсім нікуди, як мій батько каже, розганяється довго, їде вічність. І трьохлітровим. Да, зараз би я вже, звісно, взяв би трьохлітровий, естественно, <laughs> тому що, ну, надо віджугерювати. два і п'ять мені хватає ось так. Е, він мені подобається своєю економічністю. Розхід, е, в середньому розхід на цьому моторі складає близько шести літрів. Це середній розхід. Тут стоїть п'ятиступенева механічна коробка передач, яка зовсім не звідси. Цей Мерседес, я б сказав би, що це, ну, просто якийсь суп із різних комплектацій, того що салон не з цього Мерседеса. Він був перевернутий, на криші лежав, у нього вже поміняно практично все, що могло помінятися. Мотор не рідний.
До цього тут стояв два і три бензин. В принципі, тут нема далі що розсматривати і дивитися. Тут, е, ну, дуже інтересний момент з краном печки. Ну, це прям ноу-хау, з яким ми його купили, і ну, ми не стали його міняти і що то ісправляти. Проходимость у нього сумасшедша. Я не знав, що у таких машин на задньому приводі може бути така проходимость. Ну, враховуйте те, що машина, донор для цієї машини, яка стоїть у мене на сусідній вулиці, вона приїхала з Бахмута. Ну, ви розумієте, які там дороги в Бахмуті. І, ну, типа... Що можна сказати по салону, так це дуже висока ергономічність на той час. Навіть зараз ергономічність салону відповідає всім критеріям. Коли я їжджу на великій відстані, мені набагато комфортніше їхати на цій машині, аніж на батьковій А сім Октавії. Тут і сідушка сиди, стоїть так, як мені треба. Кермо не регулюється, але мені воно зручне. Не знаю, з чим це пов'язано, але на великих відстанях я не дуже сильно втомлююсь. Хоча тут і механіка, сцеплення тут, звісно, туговате, але все одно нога не втомлюється. Із затрат, які були вкладені в цей автомобіль. Тому що сказати, що в цю машину я не вкидував зовсім нічого, ну це буде лукавство і неправда. Із затрат це, скажімо так, такі витрати, без яких можна було обійтись. Тобто можна було їздити і в тому стані, в якому ми купили його, ну, спочатку, і можна було не заморачуватися, і він і так виглядав сносно. З часом вийшов з ладу у мене лічинка замка зажигання, у мене вийшла з ладу, потім у мене нещодавно вийшов з ладу перемикач ближнього дальнього світла. Із головного, що було ще встановлено сюди, це музика, тому що як це їздить без музики на такій машині. З додаткового ще було встановлено фари, я поміняв на нові, того що е, стару фару розбив батько, коли міняв поворотник. А, да, поворотники поміняв. Замінив задні сто... Бля. Замінив... Да, блядь. Замінив задні фонарі, того що штатні фонарі, які стояли на ньому з самого початку, мені зовсім не подобались. І це, напевно, перша, сама перша деталь, яку я змінив в принципі. Це задні фонарі. Вони були в мене типу затоновані. Замінений був лобаш, того що була маленька тріщинка, і лобаш був дуже сильно запіскоструйний, що навіть в ясну погоду на ньому через нього видно не було зовсім нічого. І останнє, що було замінене, це колпаки. Багато хто мені парить і рекомендує встановити диски титанові, або моноблоки, або диски, які ставились на ці машини, або на двісті десятий Mercedes. Можна, але знову ж таки, ці диски коштують від шістсот доларів комплект до космоса, там просто до двох тисяч може доходить, в залежності від стану. І сенсу в цьому я не бачу зовсім ніякого, того що за ці гроші можна, в принципі, відремонтувати всю підвіску в цьому авто, можна коробку поміняти, я не знаю, ну, редуктор, який гуде постійно. Чому я кажу, що це авто для молодого пацана, а не для дідов, хоча для дідов подойде. Но в основному для молодого пацана я б рекомендував би цю машину, того що це перше, ціновий діапазон цих авто, він, скажімо так, в такому стані, як оце, і вони більш доступні. Ця машина, в принципі, вона економна. Економна з тої точки зору, що Не потребує великих вкладень. Тобто в мотор у нас ніхто не вла... не лазив і лазить туди ще ніхто не буде років сто. По іншим якимось вузлам, агрегатам теж особо ніяких затрат немає, того що тут надійний і навіть в конченому, конченому стані розбита підвіска, вона все одно буде їздити ще дуже довго. По ідеї, молодому пацану треба щось таке більш потужне, щось таке прям ратата бу-бу-бу, щоб з міста там стартували і диміли задні покришки. Ну, <clears throat> давайте підходити до всього раціонально і більш якось приземлено. Того що якщо е, молода людина, якийсь молодий е, пацан вибирає собі машину такого класу і, скажімо так, в такому ціновому, ціновому діапазоні, це говорить про те, що в нього не зовсім є багато грошей на те, щоб так віджугерювати і палити резину пачками просто. Ну, і цю машину ще треба заправляти. Да, можна було б там розкошелитися, купити щось п'ятилітрове або там, я не знаю, ну, хоча б трьохлітрове, бензинове, яке буде їхати інтересніше. Це взагалі овощ, можна сказати, по сравненню з другими машинами і з другими моторами, які в ньому, які на нього ставилися, він овощ. Так і є. Но з другої сторони, я получаю зовнішній вигляд, як і у всіх інших машин, ну, скажімо так, пристойний. Навіть для свого віку він, ну, достойний. І я отримую економічність. Тобто, ну, у мене розхід в середньому, якщо я їду по трасі, у мене розхід десь близько п'яти-п'яти з половиною літрів. Чим не задоволення. І ти їздиш, просто кайфуєш на цій машині. Тому того, що якщо будеш віджугерювати, ну, ти будеш платити за паливо, ти будеш платити за розхідники, ти будеш платити за ті самі вузли і агрегати, які будуть тебе виходити з ладу набагато частіше, ніж на такій машині, які вони не підтверджені більші, більшим навантаженням, і вони, відповідно, будуть жити довше, ніж на більш таких заряджених версіях. Цією машиною займались люди з головою, ну, на плечах. Тобто тут куча деталей. Наприклад, оцей козирьок. Це додуматися треба було зробити оці козирки два, і для того, щоб тебе в цьому просторі не сліпило сонце, зробити ще й третій козирьок. Це геніально, це просто, я не знаю, на Ланосі до цього б ішли ще, ну, на Деу це б ішли до цього ще років двісті, якби дійшли, звісно. Є ще такі вставочки, ось у нас тут між сидіннями. Дуже зручна штука, мені капець як нравиться. Прикол цієї штуки в тому, що коли в тебе щось з кармана випадає, а в мене таке буває часто, в тебе випадає щось з кармана, і воно не провалюється під сідушку. В тебе воно провалюється сюди, оцю цю м'яку фігню, і в тебе воно ось облочиться. Все, воно туди далі не йде нікуди. І тут дуже багато таких всяких речей. Що зараз на даний момент, які проблеми існують з цим Мерседесом, конкретно у мене? Зараз є така проблема з центральним замком, він тут пневматичний стоїть. Я знаю, що це за проблема, це зв'язано з пасажирською дверкою, і зараз я розбиратися не хочу, це треба знімати карту, дверну карту, і ну, це дуже геморно, міняти цей пневмозамок, це трошки... Просто не доходять до цього руки. Ще з нагального, що дуже мене бісить, і я... це мій косяк, і я цього не зробив, це вихлоп. Я вирішив е, просто замінити насадки на вихлоп. Тобто, ну, купив насадки, там обрізав отак чуть-чуть вихлопа. Ну, обрізав я більше, ніж треба, і того зараз е, з-під насадок у мене сифонить вихлопні гази, вони дують під, е, ну, під машину.
І коли ти їдеш по трасі, відкриваєш вікно або просто вимикаєш обдув е, салона, то тут дуже сильно штиняє прям, ну, вихлопними газами, а це дізель, і воно токсичне, прям, ну, капець. Е, ще якщо він холодний, а дізеля холодні, вони всі димлять. Це просто, ну, іменно старі дізеля, ці трактора, вони димлять. Ну, це нормально. Це нормальна робота, вони всі дизеля димлять. І от я хочу літом зробити цей вихлоп, ну, відремонтувати, або поміняти вихлоп, або наварити оце ці якраз оцю частину, якої не вистачає, щоб воно було нормально і не тягнуло димом в багажник, того що, ну, все просто грязне і воняє дуже сильно. По задньому ряду. Ну, це, звісно, вишка. Ну, особисто як для мене. Подлокотничок вообще такий приятний, такий він, ну, він пухкенький. Оця ручка вообще шикарно придумана. Ну, зараз ти доставай подлокотник, як хочеш. От в більшості автомобілів це, ну, це просто жах. Ось, о. Положив, а так от розкинувся. Шикарно. Ну, типа, в тебе тут є пепельниця. Я не курю, конечно, но прикольно, все равно. В тебе є пепельниця, ручка страха. Тут даже крючочок ось є, даже не одломаний. Нифига себе. Все. Весло, щоб відкрити тобі окошко, щоб подихати. Да, там в багатших версіях були е, стеклоподъёмники, ну, це теж момент. Все, більше, по суті, нічого не треба, і так комфортно, все, сидиш, в тебе ноги, по суті, ось лежать на сідушки. Оце, оце капець як удобно. Типа ти сидиш, ти отсів і все, і по кайфу тобі. В тебе ноги не звисають, ти не втомлюєшся. То, що ось, ну, це я сам за собою сижу, а там я розвалююсь, дай Боже, спереду. Е, плюс в мене рост метр дев'яносто. А ще якщо люди поменше мене в основному їздять, ну, то їм взагалі тут прям офігенно. В принципі, з комфорта тут все. Ну, я б тут на дальняк поїхав. Правда, нема кому мене вести, а так взагалі прикольно. Порядок, все красиво, все шикарно. Ззаді плафончик горить, плафончик включається, воно з водительського сидіння, то есть з центральної консолі включається ззаді плафончик. Це фішка для таксистів. Дуже прикольна тема. Все, сідай, поїхали, короче, отсюда. Та конец истории, та капець. Не, реально, я так удобно сів, що мені даже вилазити не хочеться. Блін, а це б знять, конечно, перед, передню сидушку, а так тупо їхати, прикинь отсюда. Да, ну типа, це, конечно, з возрастом. Полмільйона пробіга, що ви хочете? Мерседес то є Мерседес, покупайте, пацани, Мерседеси. Багато хто мені каже, що, ну, що ти його не підкрасиш, не підвариш, там, не, не займешся ним повністю, що ти там деталі не докупиш оригінальні, там все не поставиш, бо навіть та сама антенна отломана. Ну, що ти, що ти цим не займешся, що ти не, не хочеш машиною займатися, що вона в тебе в такому состоянии? Е, Зрозуміти одну просту річ. Цей кузов, конкретно цієї машини, врятує лише новий кузов. А це вже далі йде реставрація. Машина не куплялася під проєкт якійсь там реставрації або ще щось. Це дуже багато треба грошей, це дуже багато часу і людиногодин має бути затрачено для того, щоб привести цю машину в нормальний стан. І за ті гроші, які будуть теоретично були потрачені на реставрацію цього авто, за ці гроші можна було купити реально вже Мерседеса в хорошому стані. Вони є на ринку, вони там навіть в такій комплектації, там, з таким самим мотором і всім тим самим, вони там коштують від десяти тисяч, це стан, як я кажу, сохран. Просто треба розуміти, для чого купляється, куплялась ця машина і для чого купляються подібні машини. Вони купляються як дворові машини, якісь їздові, технічки, їх називають по-всякому, але суть у них одна. Вона не має забирати в тебе багато часу на ремонт, вона просто, це машина, на яку ти сів, поїхав і ти не паришся на ній. Е, да, багато хто <laughs> називає технічкою Ланос, на Ланос це, блін, ну давайте будемо відверті, це, це не технічка, і це навіть не така нормальна та машина. Песня. Воно технічка поїхала, це я розумію, жига всьому голова. Ця машина, це, можна сказати, моя перша машина, особиста машина, яка, яку я обрав, в яку я дуже багато вклав грошей, часу, зусиль. І вона мені вже як рідна, але все ж я прийняв рішення, і одного разу я продав його. Я продав, на жаль, я не був присутній при продажі Мерса, я був в роботі. І рівно через тиждень цей Мерседес нам повернули. Нам повернули під предлогом того, що не можна його переоформити, того, що там є е, шов сварний на цьому, на таблич, біля таблички. А це, скажімо так, їх дуже часто вганяли. В дев'яності двохтисячні роки їх дуже часто вганяли. І перебивали номера. І, ну, ми думали, що це один із таких мерседесів. Скоріш за все, цей мерседес залишиться у нас е, аж до наступних поколінь, поки він не згниє, поки він не перестане їздити і поки обслуживання його не стане вкрай дорогим, що просто нам буде невигідно, нам буде вигідніше його просто здати на металолом своїм ходом. Купувати зараз такий автомобіль чи ні? Е, напевно, так, я б купив би.
Купив би, тому що я просто не знаю, що купити на заміну йому. Ми стикнулися з тим, що просто немає ніяких аналогів, реально. Просто нема, нема чим його замінити. Він справляється зі своєю задачею. Да, у нього випливають якісь маленькі болячки, але це все, це все така фігня. У нас на бусі мотор отлюбнув, оце було прикольно, оце було весело. А це ще всіх переїздить молодих. Ну а так, все. Бувайте здорові!